Сирійська армія розпочала наземну операцію проти озброєних повстанців у місті Хомс, повідомляє сирійська опозиція. Після артпідготовки на штурм позицій антиурядових сил пішла піхота і бронетехніка. Сирійський президент Башар Асад може бути притягнутий до відповідальності як воєнний злочинець. Про це заявила державний секретар США Гіларі Клінтон після того, як ООН повідомила, що у заворушеннях в Сирії загинуло вже понад сім з половиною тисяч людей. Тим часом, за словами сирійських повстанців, Захід вже підтримує одну із сторін конфлікту. Агенція Reuters розповсюдила заяву одного із ватажків опозиції, який підтверджує поставки зброї з боку Сполучених Штатів та Франції. Кремль і надалі заважає спробам Заходу натиснути на Сирію. Разом із Дамаском росіяни бойкотували засідання Ради ООН з прав людини у Женеві. Заступник міністра закордонних справ Росії Геннадій Гатілов пояснив.
It uh, interferes in the agenda of the Human Rights Council, which was agreed uh, quite a time ago, and it, it actually interrupts uh, the uh, working uh, method of the Human Rights Council.
Порядок денний, погоджений заздалегідь, було змінено, а це вже порушення правил роботи Ради. Нині західні дипломати розробляють нову резолюцію Ради безпеки ООН, де зроблять акцент на гуманітарній ситуації у Сирії. Вони сподіваються, що у такому випадку Москві і Пекіну буде важко втретє накласти вето на документ.